Здобули перемогу та піднялися вгору в турнірній таблиці. Гірник-Спорт у матчі п'ятого туру другої ліги вдруге поспіль виграв свій поєдинок та залишив нижню частину таблиці групи Б. На цей матч головний тренер «Гірника-Спорт» Валерій Куценко вирішив не змінювати той переможний склад, який діяв у грі минулого туру з «Чайкою».
Ми всім гравцям даємо шанси, граємо, але да, та гра, яку ми грали з «Чайкою», цей переможний склад, і ми вирішили, що ці хлопці на даний момент виглядають, виглядають краще.
Цього разу у гості до команди Валерія Куценка приїхала амбіційна молодь із Харкова, яка захищає кольори другої команди «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». У її складі не було лідерів, яких новий головний тренер першої команди харків'ян Патрік Ван Леувен залишив для підготовки до матчу першої ліги.
Вони тренуються з першою командою, це добре. У нас є люди, яким також є шанс доказувати і грати. Так що у нас є команда, ми один одного можемо замінити в футболі. Так що ми молоді футболісти, молоді хлопці, які повинні доказувати свою гру. І ми, і ми повинні на них дивитися, і керівництво, і ми як тренери, що вони можуть замінити наших хлопців, які потрапили в першу команду.
Була інформація, що досвідчені гравці там е, переведені у дубль, ви не залучаєте, да? Це така позиція до другої команди.
Ми не залучаємо, тому що ми хочемо, щоб розвивалися молоді хлопці. Якщо б у нас би була якась друга філософія, там грати на якісь на перемогу, там на преміальні, то ми, може б, залучали їх би і якісь там ставили собі задачу. У нас завдання клубу розвивати молодь, щоб вона була в першій команді.
Молода харківська команда вже з перших хвилин піднесла «Гірнику Спорт» неприємний сюрприз. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять два вперед вивів Ярослав Карпізін, якому вдався влучний удар на п'ятій хвилині матчу. Такий перебіг подій не влаштовував «Гірник-Спорт», гравці якого одразу пішли відіграватися і через десять хвилин після пропущеного голу зрівняли рахунок. Річмонд Чуквуемека мчав до воріт суперника, але захисники харків'ян завалили форварда гірників у своєму штрафному майданчику. Пенальті чітко реалізував Вадим Страшкевич. Для нього це другий гол у чемпіонаті, і він вийшов у лідери серед бомбардирів «Гірника Спорт».
В першому таймі десь було ще в хлопців впевненість, тому що є контроль, є, є дії хлопців, що ми від них просимо, вони виконують, але десь ще не вистачає, не вистачає тої майстерності, того досвіду, щоб вони спокійніше працювали з м'ячем. А другий тайм вже був, була гра, як ви кажете, на зустрічних курсах, і десь нам більше пощастило, хоча було бажання сьогодні у хлопців, вони хотіли, і ми заслужили перемогу.
Після перерви суперники продовжили обмін забитими м'ячами. До того знову ж таки від самого початку тайму і протягом короткого терміну часу. Три голи за одинадцять хвилин. Але тепер швидкий гол виявився на рахунку «Гірника Спорт». Артем Оніщенко віддав передачу на Сергія Місержи, і той з другої спроби відправив м'яч у сітку воріт два один.
Надалі вже харків'янам вдалося швидко відігратися. Ярослав Карпізін скористався помилкою оборони «Гірника-Спорт» та прицільним ударом оформив у цьому матчі дубль та зрівняв рахунок два два. Відповідь від «Гірника-Спорт» відбулася за шість хвилин. Сергій Місержи виконав передачу з правого флангу, після чого Максим Тяпкін в один дотик вдруге у матчі вивів «Гірник-Спорт» вперед. три два ці цифри на табло до кінця матчу мали можливості змінити як господарі поля, так і гості.
Хлопці відігрались і хотіли ще забити, і це було видно що наприкінці другого тайму, що ну, було дуже багато моментів, де вони повинні були реалізовувати. Я думаю, що якби ще б один м'яч залетів, залетів в ворота суперника, я думаю, що вже зовсім інша гра була і спокійніша кінцівка матчу.
Інтрига у цій грі трималася до фінального свистка. Команді з Горішніх Плавнів все ж таки вдалося довести справу до другої поспіль і дуже важливої перемоги.
Головне, що ми сьогодні здобули вольову перемогу, тому ну, хлопці молодці, хоча є ще помилки, коли ми самі собі привозимо м'ячі, не обов'язкові. Треба над цим працювати буде. А так, хлопцям дякую, що за самовіддачу. Ну, гра, я вважаю, що була цікава і для вболівальників. Да, і хотілося, щоб спокійніше завершився матч, але ну, саме головне, що ми перемогли.
Після перемоги над молоддю «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» «Гірник-Спорт» набрав шість очок та піднявся всередину таблиці, де посідає п'яте місце. Наступний матч «Гірник-Спорт» зіграє у суботу, чотирнадцятого вересня. Команда Валерія Куценка прийматиме київський «Локомотив». Початок матчу о дванадцятій тридцять.